Короткий огляд на X C сорок по наявності. В даному випадку у нас комплектація Core, колір Cloud Blue, це небесно-блакитний колір на вісімнадцяти легкосплавних колесах. Двигун сто шістдесят три кінські сили, двісті шістдесят п'ять крутного моменту, семиступенева роботизована коробка. Авто в гарній комплектації з камерами по кругу, камера триста шістдесят, дуже гарно дооснащене. Безключовий на всіх дверях, моніторинг сліпих зон, адаптивний круїз, текстильний салон, дуже міцний, взагалі не потребує підігріву, вентиляції, комфортний, вставки алюміній, аудіосистема Volvo, підігрів керма передніх сидінь, електросидіння водія і пасажира. У водія є пам'ять, двадцять шостий модельний рік мультимедіа, вже оновлений інтерфейс, підсвітки під всіма ручками, літня гума, машина бензинова, але з м'яким гібридом уже. По місту реальні витрати пального будуть вісім-дев'ять літрів. Є докатка, все, що необхідно для заміни колеса. Ось такий от органайзер, тобто поставили вантаж, зафіксували, сюди повішали все, що необхідно. Сидіння складаються в рівну підлогу, електропривід кришки багажника, є відкриття-закриття з махом ноги. двадцять п'ятий рік виробництва, двадцять шостий модельний. Класна ціна, тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот сорок євро. А, вибачаю, тридцять дев'ять тисяч чотириста шістдесят євро навіть. По наявності на Грушевського тридцять дев'ять дроб три, місто Одеса. Будемо раді вас бачити. Запропонуємо цей варіант, а також інший. Є в комплектації плюс схожа машина стоїть в салоні в кольорі Sand Dune. сорок одна тисяча дев'ятсот сорок євро. І такої, кому що подобається, на складі є ще купа машин. Будемо раді вас бачити. Працюємо кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої, в суботу до п'ятнадцятої. Є весь модельний ряд на тест-драйві.